Доброго дня, мої шановні підписчики. Відкрив я. Відкрив, відкрили ми нарешті майстерню по виготовленню реклами. Не буду признаватися, в якому крутому місці, але майстерня вийшла гарна. Главний начальник цеха Іван Юрович. Решта хлопці на обіді, звичайно. Але то я їх чекати не буду, я познімаю трошки. От робимо таблички зараз. Музика, кава, плиточка, все красиво, все як у людей. Шафи з інструментами. О, бачите? От такий у нас цех по виготовленню реклами. Замовляйте, виготовляємо будь-що. Дешево і сердито. До побачення. Ставте лайки.